Всім вам привіт, всім вам мирного неба. Коли радіометричний метод застосували до визначення віку вулканічних порід гавайського вулкана Кілауеа, якому всього близько 200 років, то дослідження показало вік 22 мільйони років. <clears throat> Погодьтеся, це серйозна помилочка. Під час виверження вулкана Хуалалаї у 1801 році утворилися скелі, датування яких за вмістом ізотопів калію показало вік 160 мільйонів до 3 мільярдів років. Як ми бачимо, навіть сам автор радіовуглецевого методу визначає його помилковість. Ось тільки кілька доказів невірності датування вуглецем С14. Оболонка живого молюска була датована віком 2300 років. Нещодавно вбитий тюлень був датований вуглецем як померлий 1300 років тому. І вік оболонок живих равликів при датуванні вуглецем показав 27 тисяч років. Одна частина мамонта датована віком 295 тисяч років, а інша 44 тисячі років. Живих пінгвінів датували віком 8 тисяч років. Дуже старі пінгвіни получаються. Це далеко не повний перелік помилок цього методу. Є ще й інші методи датування, але вони вважаються ще гіршими.